Всім привіт, хлопці! Купа новин з'явилася на сьогодні. Поїхали розбиратися. Дідо Волкановський дав пораду Омейлі. Цукровий викликав Топурію. Повторюся, зараз я відпочиваю, але пізніше цього року я поб'юся з Топурією. Знаю, що наступного року битимуся за титул. Якщо Шон збирається встигнути, то раджу робити це якомога швидше, адже я наступний, додав Вовк. Вовк, звичайно, дуже крутий боєць, але я реально думаю, що йому варто брати проміжний бій. Більшість топових атлетів бере проміжні бої після таких поразок. Скоріше за все він думає, зараз я вийду і винесу його в реванші, але зазвичай виходить, що ти йдеш на бій і робиш ті самі помилки з тим самим настроєм. Якщо він зараз вийде і знову впаде, я думаю, його акції дуже і дуже сильно впадуть. Марлон Вера прокоментував свою поразку. Хлопці, для мене це ще не кінець, я рухатимуся далі, стану краще, повернуся і одного разу стану чемпіоном. Щодо Омейлі, так, я завжди знав, що він чудовий боєць, так, ми балакаємо всяку нісенітницю, але я знав, що він крутий ударник. Також в команді Вери готові розглянути бій з Орком Петром. Ми готові розглянути такий бій, але зараз Марлон відновлюватиметься, а вже потім почнемо говорити з ю еф сі про наступний поєдинок. Я кажу, це дуже логічний варіант. До цього бою, я думаю, буде дуже і дуже великий інтерес. Плюс стилістично це взагалі крутий варіант. Думаю, Вера має накидати в будку Пьотра. Майкл Чендлер вважає, що хук Пор'є не контриться. Я б ризикнув сказати, що на даний момент хук Дастіна Пор'є є найкращим у світі ем ем а, він б'є його дуже вражаюче. Я не готовий стверджувати, але ходять чутки, що Пор'є правша, а б'ється в стійці шульги, що робить його ліву руку самою домінуючою рукою. Слава Пор'є, додав Хетіко. У слова Чендлера я вірю, адже він особисто відчув на собі всю силу рук Пор'є. Ну і, як правильно підмітили хлопці, після того хука Сен Деніс втратив десь літр крові, вражаючий удар. Відомий британський коментатор, а у минулому боєць Карл Фроч поділився своїми думками на рахунок майбутнього Нганну. Джошуа треба віддати належне, він вийшов, зробив свою справу, розмазав Нганну і, можливо, завершив його кар'єру. Нганну заробив гроші, він заслуговує на повагу, він вийшов на ринг із двома найкращими в цій справі, але ми більше ніколи не повинні бачити його на боксерському рингу в надважкій вазі, додав Фроч. Через ніякий виступ Ф'юрі проти Нганну люди почали думати, що у Нганну є шанси проти топів, а по факту вийшов олімпійський чемпіон і декласував бійця ем ем а за два раунди. Чи готувався Ф'юрі до бою з Нганну, думаю, відповідь очевидна. Ще плюс до цього є багато людей в коментарях, які вважають, що це підставний бій, я так не думаю. Судячи з тієї гармати, яка залетіла Нганну в будку, так можна було й голову відірвати. Ну і плюс реакція Едді Хірна, який коли це побачив, зрадів так, що встав і почав бігти з піднятими руками в сторону рингу, ніби то був завоз на секунді. Ну і на рахунок майбутнього, як не дивно, я якраз після бою розмовляю зі своїм татом на рахунок Нганну. Він, до речі, також вважає, що з ним покінчено. Промоутери заробили на ньому дикі гроші, а далі давай до побачення. Побачимо, думаю, ще один бій можна провести з умовним Вайлдером. Той якраз також програв свій крайній бій.
Генрі Сехудо прокоментував бій Омейлі та Вери. Цукровий був на висоті чувак, особливо коли справа доходить до ударної техніки. Плюс до всього в нього круті фейки, все, що він робив раніше, стало краще тепер, і він сам став набагато жорсткішим. Він дуже добре підібрав дистанцію до Вери, Шон зміг по-справжньому розібрати Марлона на запчастини. Це був деклас на руках, і Вера не зміг нічим відповісти. Мені здається, що йому варто було спробувати використовувати боротьбу, притиснути його до клітки, затиснути в клінчі, зробити щось. Але, на жаль, він нічого такого не зробив, додав Нострадамус. Можна сказати просто, Цукровий все-таки на іншому рівні. Чому Вера нічого не робив і просто йшов з'їдати панчі, це вже питання до нього. Нам всім, звісно, легко говорити, але з того, що ми бачили, він просто не зміг підлаштуватися і знайти дистанцію. Роберт Вітакер, наприклад, вважає так само. То була переконлива перемога, Шон був просто неймовірний, і не тільки тому, що він переміг, а як я згадував у своїх прогнозах, він найкращий хлопець у дивізіоні. Я думаю, що особливим його роблять його руки, а не зріст. Його очі, його інстинкти та вміння тримати дистанцію просто привели його до того, що він зміг завдати ударів зліва та справа, а також виявляти творчий підхід до ведення бою, коли він хотів і де він хотів. До того ж, його швидкість була на іншому рівні, додав добряк Вітакер. Я зараз дивлюся на дивізіон Омейлі і не знаю, хто там зможе скласти конкуренцію цукровому в ударці. Можливо, Сендхейген зможе наблизитися за рахунок своєї стійкості і жорсткості, але він поки що зайнятий з орками. А так, більше я не знаю навіть хто. А ось сам Омейлі потихеньку продовжує розкручувати бої проти Мераба та Топурії. Мераб дуже крутий і на сто відсотків може бути наступним претендентом. Якщо наступним буде Мераб, то я б із задоволенням провів бій у Вегасі. Але якщо наступним буде Топурія, я з великою насолодою хотів би побитися з ним в Іспанії. Я викликав Топурію, тому що він набагато небезпечніший за Мераба. Двалішвілі дуже серйозний супротивник, у нього божевільне кардіо. Але спробуйте назвати трьох його останніх опонентів, і ви не згадаєте їхніх імен. Він нудний, він не суперзірка, але в нього переможна серія з десяти боїв, так що в цьому є сенс, додав Цукровий. Кажу вам, хлопці, сто відсотків суперником Омейлі буде грузин. А якщо серйозно, нехай все-таки спочатку вийде на Мераба. Той якраз останнім часом непогано так піднявся по медійці. В ембедедах був майже не головною фігурою, а потім вже Топурія. Хоча прикольно дивитися, як Омейлі намагається умовити Топурію, пропонуючи Іспанію як місце проведення бою. Також він проїхався й по Сехудо. Сехудо найтупіший із усіх чемпіонів. Він настільки тупий, що коли він відкриває рота, він несе таку фігню, що просто не віриться, що цей хлопець колись вигравав пояс. Коли слухаєш, що за нісенітницю він несе, вуха в трубочку закручуються, додав Омейлі. Я думав, тут буде щось по типу, він виграв два пояси і відразу закінчив кар'єру, а потім повернувся аж через два роки і тепер програє, а тут таке. У мене, наприклад, вуха в трубочку закручуються від ось цього.
Hello, Miami!
Джастін Гейджі висловив слова поваги в адрес Пор'є. Ніхто не зможе зламати цього хлопця, все моє серце було з тобою цього вечора. Ти приклад для мене та всіх бійців, додав Джастін. Ви подивіться, а дівчата кажуть, що чоловіки не вміють підтримувати. Такі слова підтримки б'ють в саме сердечко. Уявіть собі, наскільки француз небезпечний, що за Дастіна так турбувалися. Дана Білий вважає, що Пор'є став живою легендою. Усі казали, що це поганий бій для Пор'є, потім Пор'є сказав, що не підписував контракт на бій, а зрештою, такі бої роблять людей легендами, це легендарні поєдинки. Саме тому в ю еф сі народжуються легенди, його рейтинг знову взлетів до небес, додав Уайт. Згідний, у ю еф сі реально багато легендарних боїв, і цей, певно, стане одним із них. А ось у Пор'є все було не так то й круто. Після бою з Гейджі я пережив справжні душевні муки, я переживав всяке, саме тоді я почав практикувати усвідомленість, визнавати свої наміри та просто намагатися бути вдячним за кожен день. Так, це дуже складно. Щоразу, коли я бачив, що каже Вовк, як він висловлює свої думки і який він чесний, я пройшов через те саме. Після бою я почав проходити терапію, я вважаю, що дуже важливо відкриватись і говорити про те, що ти відчуваєш, додав Пор'є. Навіть на такому високому рівні у людей, звичайно, є психологічні проблеми, і добре, коли в тебе є підтримка і ті, з ким ти можеш обговорити ті чи інші питання. Робота з психологом – це дуже важлива річ, коли в людини є ті чи інші проблеми, це факт. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.